Всім привіт, друзі! В цьому випуску Забарний потрапив у символічну команду тижня А П Л. Степаненко розкритикував суддівство у матчі «Динамо» та «Шахтаря». Миколенко готується до трансферу з Евертона до відомого клубу. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Керівництво М Ю вирішило не продовжувати співпрацю з тренером Еріком Тен Хагом. У понеділок, двадцять восьмого жовтня, прес-служба червоних дияволів оголосила про відхід нідерландського фахівця з посади головного тренера. Манчестер Юнайтед оголосив про призначення Еріка Тен Хага у дві тисячі двадцять другому році. Під його керівництвом манкуніанці здобули два трофеї – Кубок Ліги у дві тисячі двадцять третьому році та Кубок Англії у сезоні дві тисячі двадцять третій двадцять чотири. А тепер я хочу запитати у керівництва М Ю, хто був проблемою для клубу – Роналду чи все-таки Тен Хаг? Друзі, пишіть свою думку в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Півзахисник збірної України Тарас Степаненко поділився думкою про результат матчу, в якому «Шахтар» зіграв нічию з «Динамо». Капітан гірників незадоволений діями суддівської бригади на полі. Степаненко заявив, що у діях гравців «Шахтаря» не було злого наміру. «Шахтар» домінував у матчі з «Динамо» до моменту, коли Дмитра Криськіва було вилучено за грубу гру проти Крістіана Біловарова. Після цього кияни заволоділи ініціативою і забили супернику гол у відповідь незадовго до фінального свистка. Капітан гірників вважає, що «Шахтар» провів перший тайм краще за суперника. Тарас Степаненко заявив, що вилучення негативно вплинуло на гру його команди. Ветеран виправдав Криськіва та зазначив, що Дмитро рідко грає грубо. Фол на захиснику «Динамо» був випадковістю. Це був ігровий момент, але на суддю чинили серйозний тиск. Він показав червону картку і навіть не подумав переглянути епізод на повторі. Такі моменти краще перевіряти за допомогою ВАР, заявив Степаненко. Ще один футболіст молодіжної збірної України виступатиме в англійській прем'єр-лізі. Лондонський «Арсенал» запропонував контракт вихованцю Дніпра один. Владислав Крапивцов виступатиме за молодіжну команду канонірів, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Молодий український голкіпер Владислав Крапивцов понад тиждень тренується у складі лондонського «Арсеналу». Тренерський штаб залишився задоволеним ігровими характеристиками дев'ятнадцятирічного футболіста. Найближчим часом йому запропонують підписати контракт із лондонським клубом. Голкіпер юнацької збірної України є вихованцем Дніпра один.
Минулого сезону він виступав за юнацьку команду українського клубу. Крапивцов зіграв двадцять п'ять поєдинків, а після ліквідації Дніпра один отримав статус вільного агента. Голкіпер самостійно підтримував форму у Харкові. Влітку він вирушив до Англії, де пройшов перегляд до Челсі. Лондонці хотіли підписати українця, але не змогли його заявити на сезон. Однак у Арсеналу такої проблеми немає, тому Крапивцов стане футболістом канонірів. Мадридський Реал офіційно був визначений найкращим чоловічим клубом світу на церемонії вручення нагород «Золотий м'яч дві тисячі двадцять чотири» від France Football. Мадридський Реал отримав звання найкращого клубу світу. За сезон дві тисячі двадцять три двадцять чотири команда досягла видатних успіхів, ставши чемпіоном Іспанії та здобувши Суперкубок Іспанії, Лігу чемпіонів і Суперкубок УЄФА. Зазначу, що жоден із представників Реала не з'явився на церемонії у Парижі. За даними іспанських ЗМІ, мадридці скасували поїздку делегації після того, як стало відомо, що індивідуальну нагороду має отримати Родрі з Манчестер Сіті. У Реалі вважають, що на золотий м'яч заслуговував Вінісіус, через що клуб вирішив не брати участі у заході. Керівництво англійського Евертона планує продати декількох футболістів під час зимового трансферного вікна. У цьому списку опинився і захисник збірної України Віталій Миколенко. Тренерський штаб клубу вважає, що Миколенко не зможе вийти на новий рівень, повідомляє Daily Mail. Звинувачення у порушенні фінансового фейр-плей, з яким Евертон неодноразово стикався за останні півроку, призвели до фінансових проблем у клубі. Частина спонсорів відмовилася від продовження контракту із ірисками. Ситуація вплинула на економічну стабільність англійського клубу. Вже взимку Евертон вийде на трансферний ринок, щоб спробувати вигідно продати частину своїх футболістів. Залишити команду може й український легіонер. Тренерський штаб Евертона розчарований тим, що Микола часто отримує травми. У клубі вважають, що саме пошкодження завадять Віталію продовжувати прогресувати. Українця готові відпустити за тридцять мільйонів євро. Головним претендентом на гравця вважається італійська Фіорентина, яка готує пропозицію щодо оренди захисника до кінця сезону з правом викупу його контракту. Також на Миколенка претендують німецький Айнтрахт та іспанський Бетіс. Друзі, а в якому клубі ви бачите Миколенка? У матчі одинадцятого туру У П Л лівий берег приймав Зорю. Гості перемогли киян з рахунком два нуль. Голами відзначилися Будківський та Яцик. Окремої уваги заслуговує гол Олександра Яцика, який потужним ударом за меж штрафного майданчика відзначився розкішним м'ячем на п'ятдесятій хвилині. Тільки подивіться на його влучний постріл.
Український захисник Борнмута Ілля Забарний потрапив до символічної збірної тижня А П Л. Гравець був відзначений за хорошу гру у матчі восьмого туру англійської прем'єр-ліги, де його команда грала з Астон Віллою. Ілля Забарний провів на полі всю гру. Українець, як завжди, запалює. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!